Продовжую. Ми закінчили. У нас ось такого розміру полотно. Так. І закінчується воно рядочком ниточок. Я перерахувала, у мене, якщо я вставлю зараз цей рядочок ниточок, то у мене залишається ось, будь ласка, трішечки. Тому цього мені не хватить, тому я буду працювати всією цією ниточкою. Що ми робимо? Зараз нам потрібно зменшити. Як ми зменшуємо? Ми беремо наші петелечки. В нас ось раз косічка, ось два косічка. Нам потрібно взяти першу косічку і наступну косічку, дві разом, а в них ми вставляємо одненьку. Тобто в нас було дві, і ми їх з'єднуємо, вставляємо одненьку. Знову робимо так само. Одна, одна, в них вставляємо одненьку. Так, у мене вийшло одна туди, одна сюди. Бо я демонструю. Беремо одну, беремо з наступної косічки одненьку, а в них вставляємо одну. Беремо дві косічечки разом, а в них вставляємо одну петелечку. Тобто, якщо у вас було 20 косічечок рядочок, їх зараз стане 10. Якщо було 21, нічого страшного, одна буде просто вставлена. І так ми робимо до кінця рядочку. До кінця рядочку, тобто наш гарбузик можна робити просто пряме полотно, але з просто прямим полотном трішечки не так гарно, на мою думку, виглядає гарбузик. Все-таки він гарніше виглядає, коли він більш округліший. А якщо зовсім пряме полотно, то він виходить більш такими кутиками і зигнутими куточками. Останній ми вставили. Знову у нас тут залишається ниточка. А тепер ми будемо з'їдати всі, тільки уважно, тому що вони ось так завалюються, щоб ми з'їли з останньої. Ми починаємо і до кінця рядочку закінчуємо весь-весь рядочок. Коли ми закінчили весь рядочок, у нас виходить такий чудо. Демонструю. У нас виходить ось таке полотно. Ось цією ниточкою, яка в нас закінчилася, кожну петелечку між собою з'єднує, якщо її роздивитися, між собою з'єднує ось тут Господи, ось тут малесенька-малесенька ниточка. І нам потрібно її ножницями або розрізати, або, як я роблю, робити <laughs> не можна, ми її розриваємо. Ми її розриваємо для того, щоб у нас залишилась просто довгенька ниточка. Нею ми будемо зшивати. Зшивати можна голочкою, так зручніше. Пластикова голочка з великим вушком. Якщо у вас її немає, нічого страшного, можна скористатись просто своїми пальчиками. Металевою голкою не раджу, тому що, по-перше, незручно всунути, а по-друге, всунути ниточку в голочку, а по-друге, просто так. І тепер починаємо ми зшивати. Що ми робимо? У нас є ось тут петелечка, у нас є ось тут петелечка, ми їх з'єднуємо, а в них просто повністю просовуємо ниточку. І так ми рухаємось по всьому. Тобто ми просто по колу з'єднуємо наше в'язання, щоб воно стало колом повноцінним. Якщо ниточка не коротенька і ниточка дозволяє, так як у мене, то з'єднуйте, будь ласка, трішечки щільніше рядочок між собою, тобто поміж рядочками ми теж з'єднуємо для того, щоб ось у нас тут торчать ось такі, ось тут одна петелечка і ось тут інша петелечка. І ми за них з'єднуємо. З'єднуйте ще поміж ними для того, щоб була менша відстань, щоб ми, коли будемо наповнювати, щоб наповнювач не вивалювався з нашого гарбузика. Так, якщо відео сподобається, то наступного разу я зніму більш докладне відео, як можна зробити листочок, як можна зробити ось такий качанчик, як можна зробити листочок. А зараз просто вам розповім, що можна <laughs> взяти звичайну нитку, будь-яку, можна таку, можна бічовку, і зробити ось такого плану, скрутити качанчик, зробити бобу. Все. Коли ми зробили, зашили, ми наш гарбузик всередину зшиваємо ось тут, ось цю дирочку, тобто ми її просто стягуємо ось так і закриваємо, наповнюємо і стягуємо з цієї сторони. І ось у нас виходить наш гарбузик, не забудьте його наповнити.